Кіровоградські депутати проти Кропивницького. Під час сьогоднішнього засідання сесії міськради народні обранці не підтримали перейменування обласного центру в Кропивницький. За таку назву міста проголосували десятеро депутатів. Які питання ще розглянули, розкаже Інна Примак.
На початку засідання зареєструвалося тридцять п'ять депутатів, відсутніх восьмеро. Спочатку затвердили порядок денний. Пропозицію Андрія Табалова про звіт заступників міського голови в нього не включили.
Затверджено. Переходимо до розгляду першого питання про депутатські запити депутатів міської ради.
Майже дві години розглядали депутатські звернення. Потім проголосували за те, щоб на п'ятдесят відсотків звільнити від квартплати сім'ї загиблих афганців. Майже одноголосно підтримали і те, щоб реєструвати в місті переселенців.
Законодавча колізія не давала змоги нашим переселенцям отримувати кошти. А це і жінки, і діти, і е, пенсіонери, ну тобто всі категорії населення, які у нас проживають.
Завдяки цьому рішенню вже з понеділка переселенці отримуватимуть штампи про реєстрацію, а це дасть можливість одержувати соціальні виплати від держави.
То, что сегодня на сессии единым голосованием депутаты проголосовали за то, чтобы продлить нам справки, да, и чтобы заработал сто девятнадцатый кабинет, мы, я лично от наших двенадцати тысяч переселенцев хочу выразить благодарность Райковичу Андрею Павловичу за то, что он принял самые большие меры для того, чтобы состоялась эта сессия, и всем депутатам, которые участвовали в этом процессе.
Після понад двох годин роботи депутати розійшлися на обідню перерву. Після неї на двох обранців поменшало. Ухвалили цілу низку міських програм, серед них регулювання чисельності безпритульних собак.
Передбачає ряд заходів, в тому числі організації служби по відлову бродячих тварин, ведення обліку реєстрації безпритульних тварин, розробка і затвердження положення про регулювання і вилов безпритульних тварин.
Потому перейшли до розгляду питання перейменування міста на Кропивницький. Спочатку дискутували громадські діячі.
Ще за двадцять років до появи назви Єлисаветград з'явилась назва, яка вважалась українською через те, що її дало та використовувало україномовне населення. А вже пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, разом з затвердженням державних символів, які є символами сучасної України, герба Тризуба, блакитно-жовтого прапору, гімну Чубинського-Вербицького, відбулося офіційне затвердження назви Єлисавет. Відповідно до закону від шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва Єлисавет стала офіційною в У Ен Ер.
Я вам, друзі, Ахтун, Ахтун, Ахтун.
Кропивницький створив перший професійний, тобто як бізнес, самодостатній театр, який визнали взагалі на території Російської тоді імперії, в тому числі царська родина, яка допомагала будувати театр наш.
Потому дискутували і депутати.
Ну, на мою думку особисту, що е, Кропивницький – це дійсно та нейтральна назва, яка може все-таки заспокоїти наше суспільство.
Більшість людей, з якими ми спілкувалися, вони або взагалі не підтримують жодну назву, або просять повернути історичну назву. Це аж ніяк не Кропивницький.
Говорили про нову назву понад сорок хвилин, потому голосували. За те, щоб назвати місто Кропивницьким, проголосувало лише десятеро депутатів, проти двадцять три. Після цього засідання сесії перенесли на вівторок. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.